Отже, що нам можуть розповісти сухі цифри? Насправді дуже багато. Сьогодні розберемо офіційне зведення втрат за один конкретний день, 3 грудня 2025 року, і спробуємо зрозуміти, що стоїть за кожним числом. Бо ж це не просто якась абстрактна статистика, правда? За кожною цифрою тут реальна подія, можливо, атака, а може, вдала оборона. І от наша мета сьогодні – не просто подивитися на ці дані, а, скажімо так, прочитати цю військову хроніку між рядків. І одразу хочу наголосити, це важливо. Ми тут не будемо нічого додумувати чи спекулювати. Все, що ви зараз побачимо, це дані прямо з офіційного щоденного звіту. Тобто це такий собі документальний запис, факт за фактом. Ми лише аналізуємо те, що є.
Ну що ж, давайте до справи, зануримось у деталі. І почнемо, мабуть, з найскладнішого, з того, що насправді не виміряєш одними лише цифрами, але що є найважливішим. Мова, звісно, про людські втрати.
Питання, звісно, риторичне, але від того не менш важливе. Якою ж була ціна саме цього дня? Ну, погляньмо на офіційну цифру зі звіту. 1200 з позначкою плюс. Це ж не просто число в таблиці, це добовий приріст втрат особового складу. Давайте просто на секунду зупинимось і усвідомимо вагу цієї цифри, перш ніж рухатись далі до загальної картини.
А тепер подивімось, як ця цифра вписується в загальну картину. Загальна кількість вже наближається до 1 180 000. І от на тлі цього величезного числа добовий показник у 1200 людей говорить сам за себе. Це прямо вказує на те, що інтенсивність боїв залишається надзвичайно високою.
Гаразд, від людських втрат перейдемо до матеріальних, бо ж війна – це ще й війна ресурсів. Звіт, звісно, детально фіксує і втрати у техніці. І що цікаво, звіт дає нам таку чітку структуру. Ми бачимо, які саме ресурси були знищені. Це, по суті, такий собі зріз арсеналу, який вибуває з гри. Тут все – і важка бронетехніка, основа будь-яких наземних атак, і, звісно, сучасні безпілотники, які вже стали, ну, знаєте, очима і руками армії в небі. І от що одразу кидається в очі – це акцент на сучасних засобах війни. Перш ніж ми розглянемо весь перелік, варто звернути увагу на одну ключову річ цього дня. Вона, знаєте, дуже багато говорить про те, як саме зараз ведуться бої. Тільки вдумайтесь, плюс 90 БПЛА, 90 штук за одну добу. Це ж колосальна цифра. І вона просто кричить про те, наскільки запеклою стала боротьба в небі. Це вже не просто бої на землі, це війна за розвідку, за коригування вогню, тобто за все те, де дрони зараз відіграють головну роль.
Ось тут на діаграмі це видно просто ідеально. Подивіться на цей розрив. Безпілотники – абсолютний лідер. Їх майже вдвічі більше, ніж автомобілів та цистерн, які йдуть на другому місці. І в рази більше, ніж артилерії. Це дуже чітко показує, що є пріоритетною ціллю.
Ну а ось і повний список. Як бачимо, втрати є по всіх позиціях, хоч і з різною інтенсивністю. 6 танків, 3 бронемашини, 3 РСЗВ, навіть одна одиниця спецтехніки. І треба розуміти, що кожна така цифра – це не просто -1 у звіті, це реальне послаблення конкретного підрозділу десь на передовій.
І ось тут, мені здається, і криється ключовий висновок цього дня. Це контраст. З одного боку, масове вибивання, скажімо так, витратного матеріалу сучасної війни, недорогих, але дуже важливих безпілотників, а з іншого – методичне, повільне, але постійне знищення важкої і дорогої броні. Тобто війна йде одночасно на двох рівнях – це і війна на виснаження, і війна технологій. Добре, ми розібрали окремі елементи. А тепер давайте спробуємо скласти цей пазл докупи. Що ж ми маємо в сухому залишку за одну добу? Який вигляд має підсумок цих 24 годин?
І ось, власне, підсумок. Все дуже просто і водночас вражаюче. За 24 години маємо мінус 1200 людей і мінус 162 одиниці техніки. Це задокументована ціна одного єдиного дня.
І знаєте, це підводить нас до важливої думки. Такі звіти – це не просто цифри для штабних аналітиків. По суті, це щоденний запис в історичній хроніці. Рядок за рядком, день за днем фіксується невблаганний хід подій. Тож, коли конфлікт вимірюється ось так, день за днем, що насправді означає сума цих чисел, це питання ми залишимо для роздумів, бо ж за кожним звітом, за кожною цифрою стоїть щось набагато більше – людські долі, тактичні рішення і та реальність, яку неможливо втиснути в жодну таблицю. Дякую, що були з нами.